Наша слава, слава України, бо козацькому роду нема переводу.
Засвистали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
В завершенні концерту прозвучала українська народна пісня «Козацькому роду нема переводу» у виконанні усіх учасників концерту.
Український фольклор – це невичерпне джерело народної співацької традиції. Це невід'ємна складова нашої великої культури, це генетичний код нашої нації. Козацтво і козацькі пісні можна вважати воістину українським феноменом. Воно стало причиною в найкращому розумінні становлення української державності і заклало підґрунтя для майбутнього незалежного існування нашої незламної нації. Дякуємо за увагу!
І до нових зустрічей!